Вітаю, колего.
Власне, дуже цікаво почути з перших вуст про ту атмосферу, яка зараз панує у Білому домі. Ми бачили, як президент Сполучених Штатів намагається заспокоювати увесь світ і казати про те, що буде якийсь певний консенсус знайдений між демократами та республіканцями. Ви, як людина, яка там зараз перебуває, взагалі можете поділитися з нами атмосферою і, в принципі, чи вдалося Джо Байдену все-таки якось достукатися до тих республіканців, які зараз намагаються цей процес гальмувати. Ну і в цілому, яка там зараз обстановка, будь ласка, поділіться з нами.
Ну, загалом найважливішою подією, яка сталася цієї суботи, був той факт, що Конгресу вдалося е, зупинити, е, здавалося б, на той момент, здавалося б, вже неминучий шатдаун, тобто припинення роботи уряду, але для цього е, республіканці, так мовити, пішли на співпрацю із е, з демократами і погодили єдиний спільний варіант е, проекту резолюції про короткострокове фінансування уряду Сполучених Штатів Америки. Щоправда, в ньому немає жодної допомоги для України, як вам відомо, і туди не додали цих видатків. І загалом зараз у Конгресу є сорок п'ять днів, тобто це короткострокова резолюція на, на короткий термін фінансування уряду. Вона розрахована на сорок п'ять днів до сімнадцятого листопада, і за цей період законодавці мають обговорити усі фінансові питання, бажано погодити дванадцять законопроектів про видатки, які мають профінансувати уряд Сполучених Штатів Америки на наступний рік, і е, таким е, чином, е, тобто продовжити фінансування уряду і уникнути повторного ризику шатдауну. Саме на це законодавцям виділили ці сорок п'ять днів. Законодавці проголосували за цю резолюцію саме тому, але теоретично протягом цих сорока п'яти днів законодавці можуть е, також і розглянути питання додаткової допомоги Україні. Чи буде це двадцять чотири мільярди доларів, про які раніше запитував Білий дім у серпні цього року, чи буде це інша сума, і чи буде це будь-яка сума взагалі за ці сорок п'ять днів, наразі невідомо.
Зрозуміло, що ситуація надто важка, але, до речі, сьогодні речниця Білого дому Карін Жан-П'єр заспокоїла і зразу на випередження заявила, що вже начебто в Білому домі готують якийсь пакет допомоги Україні. Чи щось відомо про цей пакет? Взагалі, яка інформація є станом на зараз?
Так, це воно... Я так бачу, ви наводите також цитату речниці, речниці Білого дому.
Так. Угу.
Загалом вона про це заявляла також і учора. На Зокрема, вона зауважила про те, що тут варто зрозуміти, що за ці сорок п'ять днів, які виділив уряд короткострокове фінансування, не буде, принаймні не прописано зараз ніякої додаткової допомоги для України. Але, як заявила вчора Карін Жан-П'єр, і також в окремому коментарі для «Голосу Америки» надали конкретні цифри в Пентагоні, що із попередніх виділених коштів для України є в наявності п'ять і чотири мільярди доларів. Це, так би мовити, стеля, максимум зараз можливих витрат, які може Білий дім, адміністрація Білого дому і, власне, Пентагон надати на допомогу Україні. І із них один і шість мільярдів доларів – це ті кошти, які насправді може американська армія після надання допомоги Україні також поповнити власні запаси. Тобто найближчих коштів, які, на які може розраховувати Україна, це один і шість мільярдів доларів, але загалом залишається стеля до п'ять і чотири мільярди доларів, які адміністрація Байдена, куди входить Пентагон, можуть використати на допомогу Україні. І ж, коли йдеться про заяву Карін Жан-П'єр, про додатковий пакет допомоги, йдеться саме про ту суму, як, тобто ці кошти, цю додаткову допомогу будуть виділяти із коштів, які були раніше погоджені Конгресом. Тобто це не нова допомога, яку новий, це не, не в рамках будь-якого, будь-яких нових фінансів, які погодив Конгрес, тому що зараз Конгрес не не виділив поки що і не вніс на розгляд жодних додаткових е, питань про фінансування допомоги Україні. А ті кошти, про які говорить речниця Білого дому, е, в, в цих коштах йдеться саме, е, точніше, е, та допомога, про яку говорить речниця Білого дому, е, це йдеться про, вони, вона буде виділена із тих коштів, які Конгрес погодив раніше.
Почули, і це дуже важливо, що ви пояснюєте нам ці речі, бо насправді складно в цьому всьому розібратися. Багато українців для себе взагалі не розуміють, що йде саме мова про тимчасовий бюджет і що зараз, на жаль, не, не ухвалений, але, на щастя, є певний резерв коштів, які можуть використовувати на кілька місяців вперед. Дивіться, а тут ще таке запитання, також важливо зрозуміти, яка є зараз позиція Білого дому щодо, власне, боротьби з корупцією, бо вже в нас зараз особливо ця тема дуже активно обговорюється, що начебто Білий дім не буде допомагати Україні, бо в нас є корупція, і Білий дім насправді більше занепокоєний темою корупції в Україні, ніж він про це артикулює. Наскільки вам відомо взагалі на цю тему, що говорять за лаштунками, так, про що, власне, йде мова, і чи справді українці мають, ну, скажімо так, певний ризик не отримувати цієї допомоги?
Насправді це не стільки навіть за лаштунками, є і публічні е, заяви Білого дому, в яких йдеться про те, щоб е, з яких закликається, щоб Україна посилила е, свою боротьбу з корупцією. І це питання насправді не є новим. Воно е, велось і воно піднімалось е, з як мінімум з дві тисячі чотирнадцятого року. І е, допомога сприяння усім антикорупційним сферам в Україні е, зі сторони Сполучених Штатів Америки існувала задовго до повномасштабного вторгнення, і будь-які нинішні е, заяви е, не є насправді чимсь новим. З точки зору, як вони можуть вплинути на ситуацію зараз, треба враховувати, що підтримка України серед американських громадян звичайних спадає. А саме від, від їхньої позиції залежить позиція як Конгресу, так і Білого дому. І надання більших підтверджень анти, існування антикорупційних е, сфер, існування посилених перевірок надання допомоги. Насправді е, це є одним, однією з вимог як американського громадянства, так і, власне, Конгресу е, для того, щоб продовжити надання допомоги Україні. І безпосередньо спікер Кевін Маккарті, спікер Палати представників, головний республіканець Палаті представників, він безпосередньо також заявляв, що на його точку зору, він, до речі, саме так аргументував той факт, що з нинішній короткостроковій резолюції про фінансування уряду Сполучених Штатів Америки на сорок п'ять днів немає жодного слова про допомогу Україні і не виділено жодних коштів для України. Так от він це аргументував, зокрема, кількома факторами. Він сказав, по-перше, що спочатку треба вирішити внутрішні питання Сполучених Штатів Америки, погодити фінанси Сполучених Штатів Америки, а потім переходити до питань України. Також він заявив, що на його точку зору недостатньо зараз перевіряється допомога, яка надається в Україну, і що ці перевірки, і що цю боротьбу з можливим неправильним використанням наданої допомоги потрібно посилити.
Давайте, пані Катерино, власне, послухаємо його пряму мову і повернемося до нашого обговорення.
What the Senate wanted to do was focus on Ukraine in front of America.
Те, що Сенат намагався зробити, це поставити Україну перед Америкою.
I understand the responsibility, but I'm going to put America There is a moment in time we need to have a discussion about that.
Я розумію нашу відповідальність, але я ставлю Америку на перше місце. Якщо в якийсь момент ми прийдемо до обговорення цього питання, тоді ми сконцентруємось на ньому повністю.
We will have a discussion completely about it. But I think the administration has to what is victory?
Але я вважаю, що адміністрація Байдена повинна спершу пояснити, що саме буде для нас перемогою.
And I've asked the administration to come down and talk.
І я вже просив адміністрацію прийти і поговорити про це із законодавцями.
And I want to congratulate you. Would I have wanted the bill we put on the floor yesterday secured our border, cut wasteful spending?
Те, що зробила Росія, це жахливо. Я справді хвилююсь, що станеться в довгостроковій перспективі, але я не хочу витрачати гроші.
Yes, I did. But I had some members in one conference who wouldn't vote for it.
Це питання буде задано, як давно, півтора роки тому, про допомогу Україні.
So if you have members in your conference that won't let you vote for appropriations, doesn't want an omnibus, and won't vote for a stopgap measure, so the only answer is to shut down and not
Я тоді сказав, безлімітного чеку не буде. І це моя позиція щодо усіх питань. Я хочу переконати, що все, за що я проголосую, дійсно надходить куди треба і має підзвітність.
I don't want to be a part of that team.
Саме з підзвітністю ми маємо тут проблеми, які потрібно вирішити.
I want to be a part of a constituent group that wants to get things.
Earlier, we have to get to work uh, on this issue, uh, and this should be done sooner rather than later to ensure that we are providing the Ukrainian people with the resources necessary to continue uh, to fight courageously and to defeat Vladimir Putin and Russia.
Як я вже казав раніше, ми маємо взятися за це питання, і зробити це ми маємо якомога швидше, щоб гарантувати надання українському народу ресурсів, необхідних для продовження мужньої боротьби та для перемоги над Володимиром Путіним і Росією. У найближчі кілька днів, коли ми знову зберемося до роботи, республіканці Палати представників матимуть вибір: або вони збираються відстоювати свободу, демократію, правду та український народ, або вони будуть продовжувати ставати на коліно перед пропутінською групою республіканців у Палаті представників.
House Republicans will have a choice in the next few days when we reconvene on Monday. They're gonna stand up for freedom, democracy, truth, and the Ukrainian people, or will they continue to bend the knee to the pro-Putin caucus?
Це, власне, були коментарі. Хотів би е, пояснити коментарі як спікера Палати представників, головного республіканця Палаті представників Кевіна Маккарті, так і лідера демократів е, в Палаті представників Хакіма Джефріс, які виступили одразу після е, проголосованої резолюції про короткострокове фінансування американського уряду цієї суботи. І однією з основних, е, одним із основних питань, які задавали їм журналісти, було саме питання про відсутність в цій короткостроковій резолюції допомоги для України, для України і подальші дії Конгресу, власне, лідерів республіканців-демократів щодо цієї допомоги. Як ви бачите, з заяв лідера республіканців Кевіна Маккарті, він зауважив, що, мовляв, Україна має бути на другому місці після питань Сполучених Штатів Америки і підкреслив необхідність посилення перевірок допомоги, яка надається Україні. Своєю чергою, лідер демократів в Палаті представників Хакім Джефріс заявив, що наступні сорок п'ять днів будуть, так би мовити, випробувальним терміном для республіканців, які мають або погодити додаткову допомогу Україні, або продовжать підігравати інтересам Путіна. Цитата.